Такі девушки, от цікавий фактор, да. ну, як сказать, цікавий факт для того, ну, щоб зробити виводи. Ну, я вже думаю, ті, хто живе в Україні, вже давно зробили виводи. Що да. е, боїться, Совок, Росія, і, ну, як сказать, чого вони найбільше бояться, і тут от, британський. Прем'єр-міністр, да, говоривши, ну, коли ще була Берлінська стіна, от його слова. Кісінджер, от. читаю от перед В'єтнамчиком якраз. Це, звісно, тема буде, я не знаю. Три теми от В'єтнамчик, це, блин, буде прелість, удовольствие читати оце. Там, конечно, потом буде Ну, тем, да, ну, вже по факту скоро і кінець. Але як би вот так от. Ладно, читаємо. Це типа Macmillan, а, і Adenar, on згадується. Це Аденаре, вроде. Його доводи, или по крайней мере, доводи його експертів по вопросам оборони состояли в том, что. До тех пор, пока ядерное оружие размещалось на немецкой земле, Советский Союз не рискнет напасть на Центральную Европу, не разрушив этого вида вооружения. А так как это потребует ядерной атаки, то американский ответный удар последовал бы автоматически. А вот если бы американское ядерное оружие было вывезено из Германии в Америку, то это так или иначе открывало бы возможность нападение на Германию при помощи обычных вооружений. Аденаро не был уверен, ответят ли американские руководители в таком случае ядерной войной в свете возможных опустошений в собственной стране. Проверка переговорных возможностей применительно к Берлину становилась подменой непрекращающихся дебатов относительно военной стратегии Североатлантического Альянса. Стоило Макмиллеману или Эйзенхауэру предпринять какую-либо личную политическую инициативу, как реакция партнера часто становилась наглядной иллюстрацией того, что тщеславие никогда не было чуждо государственным деятелем, хотя они оба были хорошими близкими друзьями. Но в начале 1959 года Эйзенхауэр был раздражен вылазкой Макмиллимана в Москву. А осенью того же года Макмиллиман проявил неуч учтивость, когда узнал, что Эйзенхауэр пригласил Хрущева в Кэмп Дэвид. Президент ранее связавший себя руки доктриной никакой встречи на высшем уровне, если не будет прогресса на встрече министров иностранных дел, теперь пытается от нее отстраниться и не мог ничего лучшего придумывать, как заменить дискуссии приятным время Поэтому он приглашает Хрищова провести время з ним в Америці и обещает в ответ посетить с визитом России. Все это выглядит довольно странной дипломатией. Ну, якось так. Ну, як сказати, ядерка, я вже казав, що в прошлом видосі, да, що ядерка, це, ну, як сказати, це не може бути, да, щоб сторони не нападали, да, ну це є хороший стимул. Щоб стани не нападали. Але виходить, ядерка має бути у ну, нормальних людей. Ті, які не будуть гража всьому світу да? ядерним оцим хаосом, е да? війною, е які самі не будуть розв'язувати війни. Тобто, кожен має жити так, як він захоче, не так, як йому скажуть. От тоді так. Да. А так, звісно, це ядерка, це, ну, як сказати. Це не, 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 не дуже добре, особливо якщо вони знаходяться у психів, да. Ті, які там мали, так як Гітлер, так як цей, от... це не безпечні люди, вони хворі по факту. Їх треба лічити, їх треба, ну, як сказати, як ото Кімчин-інь, да? ізолювати від цивілізованого світу. Тоді, да, бо так, ну, якби страшно. Евенно страшно. Так же саме современна Росія це теж страшний цей, так як фашисти, вони нічим не відрізняються. Страшні вони люди. Їх даже людьми страшно називати. Потому що ну, так себе не ведуть в нинішнє время. Якось так. Ладно, читаю далі.